Поговоримо? Зараз ми відповімо вам на дуже цікаві питання. Поїхали!
Як виникла ідея відкрити барбершоп?
<laughs> Дуже цікаве питання насправді. Ідея відкрити барбершоп, я думаю, вона зародилась, якби я чесно не задавався собі цим питанням, вона зародилась з першого візиту в барбершоп взагалі. Перший конкретно мій візит, він був за кордоном в місті Варшава. І для мене, наприклад, перед цим, коли я був в перукарні, і прийти в заклад такого рівня, для мене це було вау, якщо чесно. І мені, як чоловіку, так само хотілося створити якийсь свій простір. Тобто, але так, як бачу конкретно його я. Тобто ми з колегою вирішили втілити просто всі свої ідеї, як бачимо ми цей барбершоп. І впевнено хочу сказати, що на сьогоднішній день ця ідея була реалізована.
Як ви будували свою команду?
Ну, взагалі, <laughs> це дуже тяжко. І будували ми її дуже довго, і вона ще реально ще й досі будується, ця команда. Методом проби і ошибок. Ну, тобто, реально, ми пробували, ми помилялись, можливо, колись. І ми просто старалися знаходити людей, які реально дуже близькі нам. Таке саме бачення барберінгу, таке саме бачення сервісу, стрижок, як і в нас. І мені здається, що на цю хвилину ми знайшли цих людей.
Скільки коштує відкрити барбершоп?
На сьогоднішній день відкрити барбершоп ми б рекомендували закладати суму від 30 тисяч доларів, щоб можна було в цей барбершоп додати ту базу, яка потрібна, нормальні крісла, ту саму фарбу, щоб вона була якісна і ці стіни не затирались. Можна було б побудувати нормальну систему мотивації вже початково для майстрів, які будуть там працювати. Тобто рекомендовано 30 тисяч доларів і більше.